Так, отче Василю, порадьте, що мені робити, дочка бреше мені, а я її не вірю, надіюся на справедливе, на що справляться, що справилася. П'є, курить, чи є молитва? Чи є така молитва, щоб прочитав і перестала пити і курити? Певно, що є. Вона навіть дуже коротка. Боже милостивий, будь мені грішний, так? Але це має мама казати, а не дочка. Бо тому що, знаєте, ми так, коли діти малі, ми їх від себе відштовхуємо. А пішла вже, ой, віддала в садок, слава Богу, вже пішов з хати, хоч трохи маю спокій. Потім до школи, добре, щось із були. Щось не то, прилетіла до школи, з учителями посварилася, чому моя дитина не знаю, чому моя дитина має не перше місце, посварилася, все. Потім далі, потім далі, і так проходиться, а потім каже: «Йой, отче, дитина курить, п'є, що я маю робити? Дайте якусь молитву». Нема такої молитви, доню. Тут є лише молитва покаяння, що Бог тобі простив, що ти упустила виховання своєї дитини. Будете батьки за то відповідати. Дитина не при чому. Вона є тим, що ви з неї зліпили. Бо я шкодую, скільки я упустив свого того часу перед своїми дітьми. Так, мені десь не вистачало досвіду, мені десь не вистачало коштів. Десь діти ходили, одівалися, розумієш, а я, тим більше це були близнята, двоє, їх треба було <laughs> одинаково одіти. І я себе постійно відчував якимось нездалим татом. Я не справляюся з ним. І багато було впущено не тільки там то, що не було що купити, а було просто сісти і говорити з дітьми. Я не кажу, що мої діти погано виховані, але я вважаю, що я міг дати більше батьківського тепла, мудрості, опіки. Але мої діти, слава Богу, не п'ють і не курять. Відколи вони... Ні, вони курять якісь оті такі парові оті штуки. А не п'ють, відколи вони. І не пробували. Ні, може, і пробували, але, ну, не п'ють взагалі, в принципі.
Ні на день народження, ніколи, ніколи, ні шампанське, ні самі найлегші алкогольні напої не вживають. Так собі вони взяли. Ну, і все. А яку я молитву молив, я вам скажу, ніяку. Я з ними говорив просто. І тому поняття, яка молитва? Ну, добре, наказав, наказав, але <clears throat> що людині робити, так, із тим? Сідати перед дитиною і розказувати, попросити, щоб, доню, слухай, мені перед Богом давати звіт, і мені треба, щоб ти мені допомогла. Ми ж з тобою родина, ми ж не чужі люди, ні? Я мама, ти донька. Весь мені треба було би пообіцяти, бо я хочу виправити свою помилку, якщо є моє впущення, що ти надмірно вживаєш алкоголь. Або це твоє власне рішення. Скажи мені, доню, ти через мене п'єш? Чи сама собі так вирішила? Сама так вирішила. Я тобі, як мама, можу сказати, горілка нікого, ніколи, ні до чого доброго не довела. А от знищила дуже багатьох поважних, серйозних людей. Дуже багато талантів було знищено алкоголем. Дуже багато порядних людей втратили все через алкоголь. Як моя бабка Процька казала, що Васильку, горілка навіть з міністра робить дурака. Тому алкоголь річ є не заборонена, але алкоголь, як я кажу, для мудрих людей. Мудрі можуть пити. Якщо не дуже мудрий, краще не пий.